Привіт! Зараз я розкажу вам про застосування турнікетів в тактичній медицині. Послухайте та поділіться цим відео, тому що це знання, які рятують життя. Кровотеча – це основна причина попереджувальної смертності на полі бою. В найгірших випадках людина може загинути від крововтрати за три хвилини. Саме тому виявити та зупинити усі масивні кровотечі – це перший крок алгоритму МАРЧ. Для зупинки життєзагрозливих кровотеч з кінцівок використовують турнікети. Застосовувати їх слід при таких ознаках. Перше – пульсуюча чи стійка кровотеча. Друге – наявна ампутація руки чи ноги. Третє – калюжа крові біля постраждалого. Четверте – одяг рясно просякнутий кров'ю. П'яте – пов'язки, накладені раніше, не зупинили кровотечу. В інших випадках використовуйте інші методи контролю кровотечі. При наданні допомоги під вогнем чи під загрозою турнікети накладаються поверх одягу, чітко вище поранення. Перед цим варто переконатися, що накладенню не заважають сторонні предмети. Наприклад, щось у кишені. Якщо місце кровотечі неочевидне, то турнікет накладають якомога більш високо і туго. Якщо допомога надається в тактичних умовах, рятівники мають можливість детально оглянути поранення та застосувати прицільний турнікет, тобто він накладається безпосередньо на шкіру на п'ять-вісім сантиметрів вище поранення, але не на суглоб. Чим раніше та рішучіше пораненому накладуть турнікет, тим більше шансів врятувати його життя. Переконайтесь, що кровотеча зупинилась та пульс нижче накладання відсутній. Якщо кровотеча не зупинилася після накладання першого турнікета, накладають другий поруч із ним. Зафіксуйте час накладання турнікета, проте не робіть це під вогнем. Ми підготували це відео разом з організацією «PULSE», яка безкоштовно навчає підрозділи Сил оборони Такмеду. Якщо ви військовий, запишіться на навчання від «Пульсу». Якщо ви цивільний, допоможіть поширити це відео.